І сьогодні у мене вечірні заготовки м'яса. Тут у мене свинина, я її розділила, що мені треба, як мені треба. І брала ще курятину, що зараз, зараз покажу, що я з нею зробила. Так, тут у мене ребра, це буде на борщик, або на супчик, або на плов. Дуже полюбляю, а іноді запікаю їх і так. Так, це відбивні, вийшло два таких невеликих пакетика. Але, знаєте, так на вечір, щоб нам посмажити, з'їсти, як кажуть, і забути. Це я лишила кусочками, так, може, на картоплю я зроблю з м'ясом, ну, подивлюся, так. Це два таких пакетика фаршу, один менше, один більше. Це буде на голубці, хочу зробити голубці, так. А це буде, може, я не знаю, у мене ще є там трохи перцю замороженого, то може буде на перець. І купляла ще курятину, але зробила вже такі, таке блюдо, порубала її на такі на мілкі кусочки, додала одне яйце, дві ложки сметани, сир, все це гарно перемішала, звичайно, сіль, перець, що ви там любите по спеціям, і поставила в холодильник, буду завтра, буду завтра смажити такі рублені котлетки. Але бачите, вони такі суховаті будуть, то я завтра ще додам одне яйце, щоб вони такі більш були, ну, такі насичені, скажімо так. Ось, і завтра буду смажити. Ось такі заготовки в мене вечірні я собі роблю. Поклала я все м'ясо в морозильну камеру. У мене там, якщо чесно, місця взагалі немає. І достала творог, хочу завтра приготувати чізкейк. Але чізкейк я взагалі так не запікала, а це будемо запікати. Надіюсь, завтра настрій буде, нічого не поміняється, все буде добре. І будемо запікати з вами чізкейк. Вирішила ж робити я завтра чізкейк, і не було у мене вершків. Пішла, купила в Форі, взяла ось такі вершки, взяла каву на роботу, взяла молоко згущене, взяла е, печиво, бо печиво у мене не вистачить, тому взяла на, тому взяла на чізкейк, будемо зробити з цього печива. Взяла два лимони, і дочка зараз полюбляє ось таку кукурузку, вона продається в Форі, вона собі відкриває і так прямо їсть. Так що ось така була така маленька вечірня закупка. Хочу я вам показати, як ми готуємося до зими. Ну, в плані кажуть, що вона буде тяжкою. Так, і ось хочу показати наші покупки. Перше купила ось таке сухе пальне. Взяли тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, десять таких упаковок. Я навіть не знаю, скільки тут має грамів. Так, бачу, виготовлене жовтень двадцять друге. Ну, треба читати.
Ага, ось, вага шістдесят п'ять грамів плюс п'ять, мінус п'ять. То взяли десять таких упаковочок. Ну, це, я думаю, пригодиться. Тут вони мають по вісім штук в кожній упаковці. І якщо не пригодиться, ми живемо в частному будинку. Я думаю, воно завжди нам пригодиться, якщо навіть зима буде нормальною. Так, ось далі таку купили, це вдруге ми вже купляємо таку плиточку маленьку. Ось вона, ось бачите, ось така. Напевно, це все Китай, я вам не скажу. Ну, в принципі, вона так, знаєте, гарно запакована. Так, зараз відкриваю її. Тут ставиться оцей балон газовий, під'єднається. Вона тут якось відкривається, напевно, я не знаю, як воно відкривається. Ага, ось так. Бачите? Ромашкою такою, так? І ставиться каструлька, чи якась ємкість, чи сковорідка, і можна готувати. І до неї підключати ось такі газові балони. У нас, в принципі, є у, у батьків газ, але якщо на всяк випадок газу не буде, то ми ще купили на всяк випадок от таку плиточку. Ми вже брали отаку другу, у нас ще одна є в запасі. Так? І ще таке, знаєте, взяли, рекомендують купляти, це я потім запакую, радіо. Дуже важко знайти, але знайшли. Мені дуже сподобався такий стиль радіо. Ось таке маленьке, дивіться. Звичайно, просте радіо, воно на батарейках, але батарейки не купили, тому треба купити батарейки. Це такі великі тут батарейки йдуть. Так, щось воно не закриває. А, все нормально. І йде до нього шнур, ну, від електрики ще може працювати. Але, ну, кажуть, що радіо було на батарейках, тому купили, щоб воно було. І ось таке радіо стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Люди, звісно, панікують, так, я вам скажу, я теж трошки десь в паніці була. І скупляють всі товари, і від цього ціни, звісно, підростають. Але ж я ж кажу, що я думаю, ми справимося. Багато е, людей кажуть, я такої думки, що краще одна тяжка зима, ніж все життя тяжке. Тому м, будемо триматися і надіятися, що все буде добре. Вирішила перевірити радіо, ну, так працює чи ні, бо начебто ми не перевіряли його. Зараз включу.
Реклама.
Так, працює, бачите? Все, працює. Супер.
І так, готуємо наш чізкейк. І для основи нам треба взяти ось таке печиво. Я взяла триста сімдесят грамів, взяла всю пачку. Можна взяти триста грамів, але я, воно буде лишатись і нікуди я його потім не використаю. І треба нам зробити таку крошку мал-, мілку, треба його перебити блендером. Потім додам сто грамів вершкового масла, я поставила його розтопити, так, і одне яйце. Це я нагадаю вам, що чізкейк ми будемо цей запікати. Так, ось я таку крошку його змолола. Так, і додаю масло вершкове сто грамів і одне яйце. І гарнесенько перемішую, недовго буду мішати і буду викладати першим таким шаром. Ну, це основа.
І як.
Відрізаю потрібний шматок пергаменту. Так, ось такий десь мені потрібен. І буду розрізати його ось так на дві частини. Ну, зараз покажу як. Ось так я його виклала. Крест-накрест, можна так сказати, і буду зараз складати нашу основу нашого чізкейку і буду трамбувати або руками, або стаканом. Ну, стаканом, я вам скажу, у мене не дуже виходить, а ось руками краще. Так, зробила я нашу основу, мені краще робити це руками. Звісно, стаканом воно буде красивіше, цих таких, знаєте, ямочок не буде, але мені так зручніше. І де я робила основу, туди відправила п'ятсот грамів творогу, одне яйце, цукор за смаком, можна додати ще ваніль, я думаю, цедру лимону додати, може я так і зараз зроблю.
Можна даже
І додала вершків. І це, це все гарнесенько треба збити і вилити нашу, в нашу чашку мультиварки. Так, напевно, я ще натру туди цедру лимону. У мене є лимон і буде з лимончиком. Натерла цедри, знаєте, такий жовтенький трошки колір з'явився, гарнесенький. І я думаю, буде така ніжна маса в нас вийшла.
І ось смачно.
Будемо відправляти її на нашу основу і ставити випікати.
Так.
Я відправила свій чізкейк в мультиварку, буду ставити на рез-, на режим випічки. І е, потім я буду доставати за цей папір, зручно його доставати. Я включила на режим випічки і показую, що треба готувати.
І вчора
Дівчата, я робила, ставила на ніч, ну це дуже класно, якщо є час, поставити на ніч. Тут у мене філе курячого стегна, сир, три ложки сметани і спеції. І одне яйце куряче. Зараз я ще додам одне куряче яйце і десь дві ложки сметани, і буду це все смажити. Я ще забула, що тут є борошно. Ну, треба дивитися по консистенції. Так, ось таке у мене суміш така вийшла. Вона не така не рідка і не дуже густа. Будемо відправляти на пательню і смажити з обох сторін.
Обсмажила я, ще досмажу там трошки і хочу з вами скуштувати. Дивіться, вони такі ніжні. Я додавала в цей раз моцарелу, і воно таке, знаєте, сир гарно плавився. Ось так. Трошки гаряче, але дуже смачно. Ну, дуже вони ніжні виходять. З картоплею буде то, що треба. У мене ось досмажуються мої такі рублені котлетки. Тут у мене, звісно, хаос, але нічого, я все поприбираю. Ось такі вони виходять. Ми з вами покуштували, дуже смачно. Діти замовили борщ. Ще раз заправку ось таку покажу. Ось вона така. Тут є помідор, буряк і цибуля. Поїж нормально, руна. Ну, смачна заправка, але для мене вона гострувата. Я гостреньке таке не полюбляю. Так? І, дівчата, запікся мій практично чізкейк, дві хвилини лишилося, але я не знаю, що з ним робити. Так. Мені здається, що він трошки-трошки, ще б йому трошки постояти, ну, хвилин би десять ще. Але я, напевно, його залишу ось у мультиварці, він так дойде. Мені так здається. На вигляд, наче такий апетитний вийшов. Так, відщипнула я трошки покуштувати, готовий, не готовий. Ось виглядає так. М-м. Мені здається, готовий. Угу. Так, готовий. Достала свій чізкейк з мультиварки. Ось тут відламала, куштувала. І зараз я відріжу кусочок собі, шматочок, скуштую і скажу, як він вам. Ну так, смачно пахне і добре, що додала цедру, трохи такого лимонного запаху є. Буду, зараз буду різати.